Яка допомогла нам оце все організувати не менше, ніж ми з Ярославом. Отже, Ірина Домненко.
Добрий уже надвечір. Я читатиму сьогодні вам не про свободу, як свободу, національне свято і незалежність, а про свободу від різного роду речей, які є в нашому житті, які, мабуть, стосуються кожного з нас. Перший вірш – це вірш моєї подруги і за сумісництвом поетеси. Вона навчалася в Полтаві, але потім так сталося, вийшла заміж і поїхала до Миргорода. Звуть її Катерина Гаркот, і це її текст. Застрелю себе із фена прямо в висок. Вгорнуся у ковдру й миттю закрию очі. Я вже так давно не читала твоїх казок. Так смішно до крику. Я більше тебе не хочу. Я хочу сміятись, і хочу йти в кіно, я хочу гуляти і дихати вільно хочу, я хочу любити і жити все одно, що згадуєш ти, прокидаючись серед ночі. Застрелю себе і знову прийду на світ. Я вирвала, наче гланди, тебе із горла, а ти прокидайся і знов витирай свій піт. А я народилася чиста, нова і гола. Наступний вірш – це вірш не українською мовою, але заради нього я і прийшла, власне, на ці читання. Я думаю, що ви всі знаєте людину, яка його написала, і я думаю, що ви знаєте цей текст, але я хочу, щоб він тут прозвучав, тому що це те, що ми вкладаємо у поняття «свобода» і те, як автор бачить цю свободу. Вера Полозкова. Все бегаем, все не ведаем, что мы ищем. Потянешься к тысячам, хватишь по голове. Свобода же в том, чтоб стать абсолютно нищим, без преданной острой финки за голенищем, 2 граммов под днищем козыря в рукаве. Все ржут, щеря зуб акулий, зрачок шакалий. Родители намекали, кем ты не стал. Свобода же в том, чтоб выпасть из вертикалей, понтов и регалий, офисных зазеркалий, чтоб самый асфальт был тебе пьедестал. Плюемся люголем, лечимся алкоголем, наркотики колем, блядскую жизнь броня. Свобода же в том, чтоб стать абсолютно голым, как голем, без линз, колец, водолазок с горлом, и кожа твоя была тебе, как броня. Ну, останнє прочитаю своє про свободу сумну, про свободу від почуття, про свободу від кохання. І колись це буває на краще, а колись навпаки на гірше.
Як у кульковій ручці, так в серці теж може скінчитись чорнило, обірветься рядок і застигне в словах напівкрик, щоб те вчора уже перетліло. Заспокоїться дощ, павутиння бринітиме краплями сліз чи росою. Зазвучить монотон перший раз. Все до ранку скінчиться без бою. Відійдуть в позапростір від нас всі нескоєні злочини й кари, клякне пам'ять, що в наш біржофондовий час стала зовсім дешевим товаром, і вогонь піде в дим, і забудуть навмисно колишні коханці, як рипить розтривожений голос, як психують розгублені пальці. Дуже вам дякую.
Дякую.